Доброго раночку.
Добрий ранок.
Сьогодні ми приїхали на нашу ферму. Мама приїхала свій город сапати. Привезла нам пирожки.
Дієта йде по плану.
Да, це ми так називається, сіли на дієту. У нас вже ці пандьорики ростуть. Великі вже такі. Зараз я вам покажу. Тільки що приїхали, понасипали кормушки. Ой, приїхали, понасипали кормушки. Так що, коротше, зараз покажу. Уже такі огромезні курочки такі і петушки ростуть. Ой, у нас дощ пройшовся. Вчора так блимкало, гроза. Ну, розкажи, що у нас сьогодні по плану.
По планах встановити кормушки, ну, перенести їх. Застелити в цьому поміщенні тирсою, поставити поїлки. Дай Бог, може переселити їх сюди. І вже можна буде привозити курей, несучок.
Так що будемо займатися, будемо включатися.
Так, на протяжении дня, да. Сьогодні ще треба корм набити. Курям, бройлерам вже набили. Уже друга сотня пошла кілограм. Ну, началось таки. Ростемо, жремо. Все добре.
Ось так ми їдемо. Прийшлося їхати в Клавдію, тому що у нас в не було такої трубки. Тут знайшли і то з другого разу. А так от ми путешествуємо. Так? Тосік. Так що таке, зараз їдемо додому. Чи на участок? На участок.
А час
На участок і будемо працювати. Мамуля вже тут просапала, красоту навела. Тайсон пішов перевіряти красоту. А я хочу тут в квітках трошечки зілечко порвати. В квітках, там в полуниці. Коротше, працювати будемо. Тайсон пішов уже. Я вже тут трохи пообсапувала квіточки. Полуниця пускала стрілки, то я їх до в стаканчики укоріняю. Тайсон тут бігає. Шукає, що добреньке є. Зараз покажу, що тут Діма робить. Розкажіть про свою приблуду.
Яка приблуда.
Оцю.
Таке кориця, аби хоч трішки дольше прожила підлога у курей. Застелиться плівкою, буде файно.
Да.
Так.
Тайсон заліз під сарай. Щось уже знайшов. Ага, пляшка. Ні, це сюди. Господи, зараз покажу, як там. І це Діма таке ж саме робить.
Бройлерам відкрили. Вони кушають, п'ють. Ось тут плівкою залив... застеляється, і воно те, що вода лється, що вони там плюхкають. Все кориться. Тут в майбутньому будуть курочки. Дай Боже, щоб скоріше вони вже тут були. Їм вигул. Я там ямки покопала. Боже, вже перчатка порвалась. Стовпчики, сітка. Гуляй поле. Ой. Короче, таке одна спека вообще нереально. Я вже вся мокра. Як твоя погодка?
Бомба.
Щоб десь відпочивати, купатися? Щоб работать.
Можна, але недовго.
Ну да. Короче, такі, такі ямки покопала. О, пошлите, я вам покажу лохину. Дивіться вже, яка велика. У нас тільки один кустик в цьому році плодоносить. Але надіємось, що і в наступні роки будуть інші. Це у нас же земля з лісу. Це Діма тирсою стелив. Е, повилазило ось така якась рослинка. Похоже, щось мені на якусь ягоду лісную. То залишили, побачимо, що воно там далі буде. Тут ще трохи укорінюю. М'ята, меліса, полуничка. Так що таке? Як доробимо, то покажемо, що воно, як. О, давайте ще вам покажу тут. А... Опа. Підлогу пофарбували. Діма вже босиком ходив. Ось така у нас буде кімнатка під бройлера. Ось таку красоту Діма зробив. Поїлочки їм тут. Вход. Це він відкривається, ні? Ось так от. Зараз висипаємо тирсу сюди. І що, Дімон? Сьогодні переселення народів буде? Да! <laughs> Ой, блін, я не знаю, я це перший раз в житті бачу свою, ту, в своїй житті бачу таку тирсу. Вона така мілка. Та чому вона так?
Ну, тому що це Пиляють.
Пиляють?
Не срубають, а пиляють.
А. Ну все, зараз будемо розкидати. Ось так от у нас вийшло, коли ми все застелили. Така красота. Телефон вже сів. Сьогодні вже буду знімати на Дімона. А так от ми застелили. Така красота. Зараз Дімон відчеплює поки ці сітки. І будемо цих перевозити, перевозити сюди. На цю всю територію. В них треба буде поубирати перед переселенням курочок, несушок. Боже, дуже такі це падьорки. Це скільки їм днів? Не скажеш? Ну, якось скажемо. Ця кормушка взагалі, ну, дуже погано працює. Вона забивається, ми вже і, і м, трясли її, і розрихляли, і заново насипали. Та ще, ну, то же саме, ну, але ж більш-менш. Саме краще вони їдять з цих бункерних. Все, якийсь кипіш пішов. Так, курочок зніму з другого ракурсу. Такі голожопики. Да, Дімончик? Боже, так жарко у нас, що це жах якийсь. Така краса. День сьогодні жаркий, я б десь скупнулася. Так що, будемо знімати. У нас літній дощ з градом. Хоч би нічого там не побило так. Дві кормушки вже сюди перебазірували. Діма зробив такий отвір, щоб вони перелазили, але поки що ніхто не хоче.
На кормушку став.
Давай. Що?
На кормушку должен
Все, перші пішли. Кажу, що це тут таке? Ципки. Есть у нас такі гарні вже кури, бройлери. А є такі масіпуньки. Це теж масіпунька. Все, не буду лякати. Хай йдуть на кормушки. Я їм така кш-кш-кш. Діма каже, зачем їх стрессовать? А сам сейчас з віником ходить. Зачем їх стрессовать, Діма? Зачем? Все, перегнав.
Welcome в нову місцевість! Ворота назад зачиняються. І в них нова кімнатка. Набагато більше, чим ця. Це вже буде під курочок у нас. Все. Уже тут перші какашулечки. Зараз корму їм підсипемо. Водичка працює. Дімон зробив водичку вже більше набагато поїлочок. Ось таке господарство у нас. А, мамуля, розкажіть, що ви тут садите?
Такі ти ж не блогерша, а просто папін.
Хорошо.
Дивися. Тут у мене буде очередной горох. Тут папіна, папіни огурці, огірки, які він
Вирощував. <laughs>
вирощував. Тут знову горох. Тут ще не посапана в мене каб- е, ці гарбузи. Тут посіяла дині, кавуни.
Нічого собі.
Чорна редька,
О, це те, що папа любить.
цибуля посіянка і пе- укропчик. Тут картоплю зараз будемо сапати.
Ага. А там далі що в тебе?
Тут квасолька у нас повиростала. Тут у нас далі пішли далі. Тут мені зять по просьбе вчерашнего вечера сделал вот такую сапку, как в ТикТоке. Очень супер-пупер.
<laughs>
Так. Тут у мене помідорчики, ще трохи не посапані. Тут у мене капусточка. Ну і там далі теж цибулька, огірочки подивишся.
Перчик.
Я вже з тобою не піду, сама подивишся, да?
Хорошо, піду. Дальше познімаю. Де в тебе квасолька вже така велика. Да? Ну давай, працюємо. Тут бурячки. Тут мама теж помідорки посадила. Тут морква. Цибулька вже яка. Ай-яй-яй, яка цибулька. Огірки. І тут так трохи огірків. Зараз туди далі пройдемо. Огірочки, редька, рукола, ой, господи, щавель, салатик і там папина улюблена рукола. Так що отакі ще у мами тут кабачки наче. Щось таке. Я тільки прийшла з города. Дімон тут замішує корм для курочок. Наш день уже завершується. День був продуктивненький. Так що всім гарного вечора. Чао, какао! Дімон!
До зустрічі!
<laughs>